Головних цілей повномасштабної агресії, розв'язаної Росією проти України, було знищення українського сільського господарства. Аби підірвати економічний потенціал аграрної галузі, окупанти цілеспрямовано руйнували фермерські підприємства, нищили виробничі приміщення, спалювали збіжжя, мінували поля. Одночасно із цим ворог намагався вкрасти якнайбільше матеріальних цінностей, зерно та техніку масово вивозили до Росії. І насамкінець російський флот із перших днів війни заблокував українські порти у Чорному морі. А це основний шлях експорту аграрної продукції.
Втім, попри колосальні збитки, завдані сільськогосподарській галузі, вона не лише вижила, але й продовжує ефективно працювати. Експорт морем розблокований. З чорноморських портів відправлено п'ять мільйонів тонн збіжжя. Аграрії завершили збирання ранніх зернових, намолочено двадцять п'ять мільйонів тонн. Триває посівна озимих культур. В Одеській області завдяки теплим вересневим дощам вже є перші сходи. Однак роботи ще тривають. Наразі виконано лише п'ятнадцять відсотків запланованого. Скільки гектарів планують засіяти на Одещині під врожай наступного року та що для цього необхідно, розповість ТЕТЯНА БЕЖЕНАР.
Для проведення осінньої посівної на Одещині, за оцінками експертів, необхідно сто сорок тисяч тонн кондиційного високорепродуктивного насіння, яке буде адаптоване до погодно-кліматичних і ґрунтових умов регіону. Цього року одеські аграрії встигли закупити сто п'ятнадцять тисяч тонн посівного матеріалу і, не гаючи часу, розпочали посівну.
В этом году начали чуть раньше, был небольшой дождь, решили влагу как бы захватить. Э, Сеем озимую пшеницу. Э, Обычно в другие года сеяли числа пятнадцатого, шестнадцатого. А в этом году одно поле как экспериментально чуть раньше начали. Ну, сеем обычные нормы, обычная сеялка С З.
Під урожай дві тисячі двадцять третього року прогнозується посіяти сто тисяч гектарів озимого ріпаку. Головну хлібну культуру, озиму пшеницю, засіють на площі у п'ятсот сорок тисяч гектарів. Під озимий ячмінь відведуть двісті двадцять тисяч гектарів. Таким чином, основний зерновий блок на Одещині займе сімсот шістдесят тисяч гектарів.
В цьому році наша планова цифра має сягти мінімум дев'ятсот тисяч гектарів.
Це і технічні, і...
Ми кажемо про озимі культури, ми кажемо про ріпак і пшеницю, ячмінь і трішки озимий горох.
Угу. Тим часом, незважаючи на те, що окупанти періодично обстрілюють Одесу, експорт зерна продовжується. Станом на сьогодні вже продано майже п'ять мільйонів тонн агропродукції. Загалом з початку дії зернової угоди із портів Великої Одеси вийшло двісті вісімнадцять суден із зерном, яке було направлено до країн Азії, Європи та Африки.